Друзі, вітаю! Колоночка Аква Беретта. З віконця водичка потекла. В чому проблема? Ну, по-перше, ви коли будете робити, зверніть увагу, що ця мембрана, вона стала трішки жорсткою. Тому одразу візьміть нову, вона м'яка. Потім оцей шток, його ми отак от робимо, тик. Он, он стоїть внутри этого редуктора. От. В чому проблема? В тому, що от звідси тече водичка. Ніде не знайшли таких уплотнительних кілець поки що. Будемо збирати назад і, можливо, поставимо таку от шайбу. Там на пару-тройку днів, щоб не капала водичка. Отак жаклер ставиться. Оп. А це отак знизу. Все. Може, я комусь допоміг. Дякую.